Діти, подивіться, хто до нас сьогодні завітав. А в якому вбранні ця дівчинка? В українському вбранні. Хто ж вона? Українка. Це україночка Оленка. А ви також маленькі українці-дітки. Оленка принесла для вас цікаві завдання, загадки про наші давні народні символи, про ті українські символи, які ви знаєте і любите. Отже, послухайте загадку. Це кущ, лист різьблений, зелений, схожий він на листя клена. Біло навесні квітує, потім ягоди дарує. Ягідки ростуть у гронах, соковиті та червоні, кісточки сердечка мають, при застуді помагають. Давній символ України. Ця рослина, це, діти, здогадались? Калина. Послухайте наступну загадку. Дерево біля води, віти посхилялись, рано-рано навесні котиками вбралось. Кажуть, що ті гілочки дивну силу мають, нам здоров'я бережуть, дім наш захищають. Їх несуть в неділю в храм, а пізніш, за тиждень, українці всі радіють, настає Великдень. Звісно, не ялинка це і не грушка дичка. Це лозяне деревце. Зветься? Так, вербичка. Верба і калина. Ці рослини не тільки окраса нашої природи, вони для нас, українців, мають особливе значення. Калина здавна вважалась символом дівочої вроди. Недарма існує прислів'я «Гарна дівчина, як у лузі калина». Здавна вважалося, що якщо посадити біля хати калину, то в цій оселі буде щастя і злагода. Калина – рослина оберіг. Тому червона калина прикрашає українські вишиванки, рушники. Її ягоди та квіти малюють на розписному посуді.
Гілочками та гронами калини прикрашають святкові короваї, якими вітають молодят або дорогих гостей. Іздавна шанують цілющі властивості калини, адже її ягоди добре допомагають при застуді, кашлі, хворобах серця. Тож, діти, ви зрозуміли, як у нашому народі ставляться до калини та чому? Тому, що калину вважають оберігом, а використовують калину для лікування застуди та інших хвороб. Верба теж цікава рослина і також наш український символ здоров'я і самого життя. Адже відомо, що верба дуже життєлюбна рослина. Варто навесні встромити вербовий прутик у вологу землю, як він сам пускає коріння, починає рости. Навесні верба найпершою вбирається у цвіт, та квіти в неї незвичайні. Як цвіте вербичка, чи знаєте ви, діти? Вербовий цвіт – це білі пухнасті котики. Ось такі. У весняну пору, за тиждень до Великодня, українці святкують вербну неділю. Люди несуть гілочки квітучої верби до храму і освячують їх, а потім приносять додому і зберігають цілий рік. Вважається, що така вербичка дарує здоров'я і захищає від лиха та хвороб. Свяченою вербичкою злегка постукають усіх членів родини, примовляючи: «Не я б'ю, верба б'є» за тиждень до Великдня. Про вербу і калину складено людьми багато легенд. Ось послухайте легенду про калину. То було дуже давно. В одному селі жила чарівна і привітна дівчина. Звали її Калинкою. Люди любили її за добре серце. Навесні Калинка, як завжди, пішла до лісу. Довгий шлях пролягав до нього. Дай, думає дівчинка, посаджу вздовж шляху якусь рослину. Викопала вона в гущавині лісу тонюсіньке стебельце. Щоб воно прийнялось, Калинка носила воду від своєї хати з криниці і поливала деревце. Деревце прийнялось і розрісся великий кущ.
Ішов якось шляхом подорожній, стомився, сів під кущем відпочивати та й усміхнувся. Спасибі тим роботящим рукам, що його посадили. Тут увесь кущ немов від снігу стрепенувся. Гульк! І враз кущ укрився білим-білим цвітом. Дивиться на нього подорожній, що воно далі буде? Осипався цвіт, замість нього ягоди червоні, як намисто виблискують. І диво, у кожній ягідці заховане зернятко, схоже на маленьке серце. Прийшла калинка до свого улюбленця і здивувалася зерняткам, а кущ нахилився до неї і шепоче: «Це на згадку про твоє добре серце, а щоб люди тебе не забули, подаруй мені своє ім'я, Калинко». Отже, діти, чи сподобалась вам легенда? Про яку рослину розповіла вам легенда? Розкажіть, як з'явилась калина біля шляху? А яке диво сталося з кущем калини, коли подорожній сказав слова подяки? Що незвичайного було в ягідках калини? Калина, діти, в нашому краї дуже поширена рослина. Росте вона по тіністих лісах, у гаях і дібровах, на схилах, на узліссях та лісових галявинах. Дуже часто кущ калини зростає поряд з іншими деревами. Садять калину в парках і коло хат. Існує гарний український звичай. Біля щойно зведених осель висаджують калину. І поки посадять дерева в саду, кущі калини вже розростаються, милуючи зір білим цвітом навесні і рубіновими катягами ягід восени. На зиму червоні катяги калини кладуть між віконних рам. Їхнє світло і зігріває, і радує людей всю зиму. Діти, давайте уважно розглянемо ягоди калини. Подивіться, ягоди калини ростуть не по одній, а гронами. У кожному гроні багато ягідок. Вони червоні, блискучі, схожі на намистинки. Ягода калини вкрита цупкою шкірочкою, а всередині соковита. Якщо ягідку придавити, одразу тече сік. Він прозорий, червоний, своєрідно пахне.
У калиновій ягідці є одна кісточка. Вона плоска і має форму сердечка. Кісточка калини світла, тверда. Восени ягоди калини несмачні, кислі, навіть гіркуваті на смак. Смак калини стане кращим пізніше, коли ягідок торкнеться мороз. Тож, діти, калина не тільки краса та ліки для людей, але й пожива для багатьох зимуючих пташок, снігурів, омелюхів, яким дуже смакують ці ягоди. А зараз, діти, послухайте вірш Марії Познанської «Калинонька». Ось калина над рікою віти стелить по воді. Хто це щедрою рукою їй намистечко надів? Червонясте, променисте, розцвітає, як вогні. Дай хоч трішечки намиста, калинонька, і мені. Діти, ось і закінчилось наше заняття. Пригадайте, з якими рослинами, українськими символами ми сьогодні познайомились. Що цікавого ви згадали і дізнались про калину, про вербичку? Як ми маємо ставитись до рослин оберегів? Чому? До наступної зустрічі!